Вітаю, земляне, Паша на связі, Київ, Україна. Друзі, за бортом у нас кінець жовтня, 25 рік. І в метрі від мене проходить прямо зараз, друзі, гарбузячі, гарбузини чи гарбузовий фестиваль. Це Оболонь Володимира Івасюка, 12П. За моєю спиною Сільпо. І, друзі, цей фестиваль ще є час, щоб відвідати. Тому обов'язково дивимося це відео до кінця, визначаємося, наскільки треба швидко сюди бігти. Друзі, це безкоштовна локація, куди будь-хто з вас може потрапити. Ви тільки подивіться, скільки там фотозон. Тут, друзі, 5 тисяч кавунів, хотів сказати кавунів, гарбузів, друзі, гарбузів і все, що з ними пов'язане. Сьогодні ми туди зайдемо, подивимося всі фотозони, всі фотолокації, погріємося біля оцього от каміння, якщо можна так сказати. Обов'язково продегустуємо щось тематичне, якусь латешечку, якесь тістечко у вигляді кавуна. І, друзі, отримаємо купу-купу позитивних емоцій. Не відкладаючи на завтра те, що можна подивитися та продегустувати сьогодні, вриваємося. Друзі, лупимо вподобайку, також перевіряємо підписочку і залишаємо коментар по сьогоднішньому дійству. Пристегнули ремни, погнали! Як я вже сказав, вхід у нас безкоштовний, але для цього вам потрібно мати застосунок на телефоні. Вхід от там от ближче до Сільпо. Наскільки я розумію, картка не пре, тобто якщо у вас просто штрих-кодочна оця от картка Сільпо, то зайти ви не зможете, обов'язково треба встановити застосунок. Називається цей фестиваль Hello Гарбузики. Бачите, що тут у нас є і правила фестивалю. Коротше, дозволено все: берегти красу, фотографуватися на фестивалі і насолоджуватися позитивними емоціями. Ну що, погнали? Я не знаю, скільки тут гарбузів. Зараз ми пройдемося по периметру. Отам от найбільше, я так розумію, гарбуз. Там обов'язково, друзі, обов'язково щось покуштуємо гарбузове. Не знаю, чи то буде якийсь лате, чи щось інше. Там у нас круасани навіть гарбузяні. Тут, бачите, фотозони, купа, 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 по периметру там батути граються дітки, там обогрівательні, і тут теж фотозони. Вхід у нас отут от, і отут от парубок на вході сканує ваш QR-код за вашого застосунку. Дуже незручно, що 27 жовтня у дітей, у школярів починаються канікули, да? А по факту ця вся епопея закінчується, якщо я не помиляюсь, якраз чи 26, чи 27 жовтня. Тобто, коли був би наплив саме школярів з батьками, Сільпо якраз зачиняє цю локацію. Хоча, може, вона буде продовжена. А якщо ви все-таки Дісталися до якоїсь фотозони, то приблизно це може виглядати ось так, ось так, або навіть ось так. Коротше, фотозони я тут нарахував, ну, мабуть, штук 15. Та будь-який крок – це, по суті, фотозона. Може, ваша ванна. <laughs> Бачу, така ванна. Клас. Взагалі дивлюсь, зараз будній день на годиннику година дня. І, в принципі, людей вистачає, так, знаєте, чи то місцеві, хто з Оболоні, чи не знаю, але людей, ну, так, є люди, бачите, хтось в дзеркалі фотографується. Що у нас по кавунам, йо-моє, по гарбузам у нас. Гарбуз у нас найбільша, ні, це ще не найбільше. Вага 243 кілограми, прикиньте, сорт Атлантик, село Лісові, Гринівці, Хмельницька область, друзі. Автори, садівники Андрій та Альона Вікторівна Кравчуки. Ми працюємо у сфері торгівлі, але нашим хобі є вирощування фруктів, насіння США. 243. Охренеть, оце розмір. Візуально мені здається, що ця навіть більше, ніж ця. Хоча по факту розмір, дивіться, 252 кілограми. Це просто гігантело. Теж село Лісові і теж Альона Кравчуки. Це вони походить від гарбуза з батьківською вагою. Тонна, друзі, тонна, ви прикиньте, це насіння з гарбуза, котре тонна важило. Офігеть, 105 кілограмів вага. Подивіться, просто розмір от в порівнянні зі мною. Да? Дивіться, ось я і ось гарбуз. Тут у нас локація з глінтвейном, бачите, і тут навіть такі от у нас гарбузові, ніби у вигляді гарбуза, але це тістечка такі. Тут фотозона, тут у нас, друзі, музей гарбуза. Гарбуз Коннектикут, раз, гарбуз Джамбук органічний, музей гарбуза. Ми звикли, звичайно, до ось цих от гарбузиків. Увага, проводиться фото-відеозйомка. Є декоративні, є недекоративні, є маленькі, є великі, є зелені, є сині, будь-які, які хочете. Так. Це у нас теж, друзі, фотозона, величезна, величезна фотозона. <laughs> Подумав, що чиясь нога. Бачите, ну реально нога, але така. Так, далі у нас тістечка. Подивимося, чи є у нас тістечка гарбузячі. Гарбузячі ось 36 гривень. Друзі, 100% щось ми з вами візьмемо обов'язково гарбузине. Так, тут у нас тістечко теж, тістечко, а ні, це полуничка. Цінники ви бачите, за тістечко 134 гривні, 109 гривень, 29 гривень. Це за кілограм пиріг пряний з гарбузом. І тут гарбузулочки теж 36 гривень, це, мабуть, за 100 грам. Скоріш за все, за 100 грам. Не за кілограм, за 100 грам, скоріш за все. Гарбузове брауні 59 гривень. І зверху у нас тістечко теж 129 гривень, мабуть, за штуку чи за кілограм, не знаю, не вказано. Гарбузик кличе підкріпитися вам туди.
Так, далі у нас сільпошна така от, друзі, епопея. Що у нас тут по цінниках? По круасанам тістечко яблуко, тістечко еклер. Ціни ви бачите, тут от зручніше, тут все зрозуміло. Тут йде за штуку. Тобто в штуці скільки у нас вага, наприклад, да, пряний гарбуз 80 грам, 109 гривень. Рулет з гарбузом та маскарпоне 135 за 75 гривень. <laughs> Просто раніше, знаєте, раніше такі от контейнери привозили на дачі. Да? Кудись на дачі, коли людина не могла построїти собі будинок або не хотіла, просто контейнер отакий от привозили, ставили, такий чи більшенький, і все, і жили там. Так, кава у нас і чай, еспресо 54, а отут от у нас якраз сезонне, бачите, меню і мексиканське какао, пряне латте, 94 гривні за 300 мілілітрів. А іноді в інстаграмах я зустрічаю ліфтолуки, коли людина їде на роботу, заходить в ліфт і кожен ранок фотографується. А у нас, друзі, не ліфтолук, а сільполук, да, коли ми в гарбузячій гарбузиній зоні фотографуємося у дзеркалі. Всякі тут наїдки у вигляді, я бачу, кебаба, донера, чебурека. Чебурек у нас 180 гривень. І люди чомусь поки що попоїсти не хочуть. Всі отам от столпилися біля того маленького закуточку. А там можна загубити лік часу, бо закружляють гарбузи. Ох ти, йо-моє. Мені здається, що я десь на Октоберфесті, гарбузячому Октоберфесті. Значить, що у нас сьогодні в меню, да, з сільпошного гарбузячого фестивалю? Тістечко 109 гривень, гарбузяче тістечко, ось так от воно виглядає. І гарбузяче лате. Друзі, гарбузяче лате виглядає ось так от. Тут була пінка отак от величезна зверху. Лате у нас 94 гривнички, гарбузяче тістечко у нас 109 гривень. За все про все, за оце от банкет, друзі, оцей неймовірний банкет у нас 203 гривні. За все про все. Гарбуз я, в принципі, сам по собі, ну, якось, ну, <laughs> зовсім в мене він не в почоті. Я, чесно кажучи, не розумію, що тут. Зараз я віделку достану. Приніс не з собою, видається, на касі. Я не розумію, що це плаває там. За ваше здоров'я.
Like you never done before.
Що це таке? Какая-то маракуя, що це таке. Перевірка лате на наявність кавуна, друзі. За ваше здоров'я.
Hey, child, I am told.
Дуже схоже на лате, якоюсь гарбузячою ноткою. Беремо ось так от, ось так, ось так, ось так. Відгризаємо шматочок. Я так розумію, згущенка – це, значить, кремчик, а знизу чи то горіхова якась прослойка, чи то... Я думаю, що там буде щось смачне.
Я не знаю, що тут намішано, але воно дуже м'яке, дуже смачне. Отакий десерт, якщо ви дивитесь нашу рубрику, там, де ми дегустуємо солодкі візитівки міст України, дуже був схожий на торт тернопільський. Там якась, бачите, ось якийсь корж, чи якесь печиво незрозуміло, зверху згущенка, чи маракуя, чи апельсин. Це якраз якесь вареничко внутрі, бачите, я дуже нагадую абрикосове варення. Так, мені цікаво ось цю красу. Зможу я зараз відгризти чи ні? Ваші ставки. Їстівне чи ні, друзі? Клас. Хочете вірте, хочете ні, але це мій сніданок. От що треба, да, щоб люди купували. Переді мною купили дві дівчини таке лате. Після мене ще купили таке лате. Поки я тут сидів, проходячи, люди теж запитали: ой, а що це, як зветься? Я відправив їх там, де я купував. Коротше, просто додаєте в назву гарбузине, гарбузяче, гарбузове, і все, і у вас салати будуть розмітати, навіть <laughs> якщо воно таке ж саме, просто по кольору трохи додано фарби. Зелено, синьо, жовто-оранжеві. Клас. Так, тут у нас стрибун-зона для дітей, поки дітей немає. Перший раз таке бачу, знаєте, завжди, зазвичай купа, величезна черга до будь-якої гірки. Тут у нас гірка така імпровізована, називається «Навіщо нам сніг?» Да? Навіщо нам зима і навіщо нам сніг, якщо можна просто прийти у сільпо <laughs> на Оболоні і з'їхати безкоштовно з цієї гірочки. Так, вхід безкоштовний, 100 гривень, якщо у вас немає застосунку, або безкоштовний, там 10 копійок чомусь писали, хоча по факту безкоштовно, якщо у вас застосунок є, як ви QR-код знімаєте, фотографуєте. Тут у нас шахи, я так розумію, можна в шахи пограти гарбузами. Тут можна прямо погрітися, дивіться, який у нас лаунж-зона. По периметру можна посидіти, да, на подушечках. Там подушечка раз, там подушечка два, там подушечка з того боку три, і отам от подушечки, можна їх взяти просто раз. Это. Ось так от стою, мені прохолодно. Якщо я підходжу ось так от ближче, да, ближче до вогника, от прямо на сантиметр від вогнища, отак от стою, так мені вже тепленько. Тобто такі, знаєте, не опечетеся точно, коли ти сидиш от прямо ось тут, от, то це далековатенько і думаю, що зігрітися тут буде складно. Друзі, ну перше враження, чесно кажучи, позитивні. Я думав, що тут буде більша локація, набагато більше, але в принципі, ви бачите, що за моєю спиною дуже багато людей. Я ось тут от стою, знаєте, в такому бермудському треугольнику, намагаюся зігрітися. Хоча поки що за бортом у нас десь 12 градусів тепла, і в принципі можна ще встигнути сюди. Хоча казали, що вже з сьогоднішнього дня у Києві прийде баб'є літо, буде до 20 градусів тепла. Чекаємо. Далі йдемо, друзі. Тут у нас якісь, не знаю, Зони для стрибків чи щось, якийсь килим, не знаю, один у нас килим, там другий килим, там у нас шахи, гра в шахи, тут у нас ще один килим, не знаю, чи то якісь відбуваються тут мильні бульбашки, можливо. Ось там тільки-тільки ми відійшли, бачите, і вже заполонили, захватили діти цей стрибальний апарат у нас. Хто хоче прямо тут, бачите, прямо присісти, відпочити, можна ось тут от за лавками, раз лавки, два лавки, три, чотири, п'ять, шість, і лавок вистачає. Я так краєм ока подивився, в принципі, думав, що мало. Тут у нас хеллоуінська прямо епопея, і тут черга серед всіх ось цих от увеселительних апаратів. Да? Я бачу, що тут у нас черга більш всього. Прям трактор сюди привезли. Справжній, бачите, справжній трактор з тиквами. Цікаво, <laughs> хтось ці гарбузи витягує за пределы цієї зони, чи всі цивільні, ось бачите, дівчинка гарбузи. Ну, офігеть, скільки тут штук гарбузів, я не знаю. У нас прям килимове покриття з гарбузів. Ви прикиньте, щоб сюди все це завести, я не знаю, скільки вони можуть тут лежати і скільки тут штук. Друзі, скільки штук, як ви гадаєте? Ось так. Краєм ока оцініть, подивіться, там у нас будиночок навіть з гарбуза, тут у нас гарбузовий рай, і за моєю спиною ще гарбузяче, гарбузина гарбузяче. Мене цікавить трактор. Трактор, звісно, по-багатому. Трактор прямо отполірован до не можу. Ось у нас лате, мабуть, да? Чи лате, чи гарбузячий якийсь напій. Тут у нас, друзі, якась піраміда Хеопса. Піраміда Хеопса, і я бачу, що там навіть знизу є такі гарбузи, котрі більше нагадують, мабуть, кокос. А тут, дивіться, прикольно. Я здалеку спочатку не зрозумів. Я дивлюсь на камеру зараз, і на камері цей постамент зрозуміліше, ніж в житті. Тобто на камері ви чітко бачите, да, що це, ну, це якась кішка. Да? Кішка, очі, вуха, чи медведь, чи не знаю хто. Там можна поповнити фотогалерею. Ну, ви зрозуміли, да? А вживу воно виглядає, ну, зовсім трохи по-іншому. Тут у нас лапки, тут у нас вуха, тут у нас гарбузи білі. Ви бачили колись в житті білі гарбузи? Я, чесно кажучи, якось здивований. Може, ви їх покрасили? А, вони пофарбовані. Ага, ось дивіться. Вони були жовтенькі, оранжеві, да, ось такі от, а їх взяли і пофарбували. Хтось навіть намагався відколупати. Ага, все. Вихід в Нарнію чи вхід в Нарнію. Було б прикольно, якщо б цей будиночок стояв на вході, от там от у нас вхід. О, Бетмен. Дивіться, який Бетмен у нас <laughs> прийшов.
Круто, да? Щоб оцей от будиночок стояв на вході, і через нього якраз проходили люди через нього на вхід. На вхід або на вихід. Оце був би клас. Дивлячись, що багато ліхтариків по периметру, тут ліхтарики, тут ліхтарики, тут ліхтарики, багато ліхтариків, і, скоріш за все, ввечері теж дуже-дуже потужно і дуже гарно. Друзі, ну а ми не можемо собі відмовити в тому, щоб пройтися цим будиночком, хоча він навіть стоїть не на вході. Будиночок, звісно, друзі, потужний. А взагалі, друзі, ви знаєте, цікаво, яка кількість, давайте вилізу, з цих людей, котрі сюди заходять, потім йдуть до сільпо затоваритися. Я думаю, це просто така акційна опція, да, такий лайфхак, котрий зробив сільпо, це просто потужно і дуже, мені здається, дуже ефективно. Ви знали, що в цій гарбузячій локації ще в кожному чеку є предсказання, де, чи побажання, як зветься, знання – ваша сила. В мене написано в чеку. Ну, не можу посперечатися. Знання – ваша сила, друзі. Ну що, відвідали ми з вами фестиваль гарбузовий, гарбузячий чи гарбузини на Оболоні. Це, нагадаю, вулиця Володимира Івасюка, 12П, біля Сільпо. Працює кожен день до 8 години вечора, на вихідних до 9, якщо повезе. І працює, друзі, він до 26 жовтня включно. 26-го в цю неділю це останній день, тому у вас вже є шанс сюди потрапити. Ми з вами продегустували і тістечка, і гарбузяче лате, музика, люди, веселощі, фотозони, батути, гірки для дітей, що ще треба. Друзі, як вам сьогоднішнє відео? Чи сподобалось чи ні? Як вам атмосфера, як вам ціни, як вам такий гарбузячий фестиваль? Для того, щоб підтримати мене, підтримати це відео, ви можете вподобайку влупити, ви можете написати коментар, ви можете підписатися. До нових зустрічей в нових відосах. Всім пока.